Води з льодом, будь ласка, тому що це гаряче. Сучасний світ, у якому живуть давньогрецькі боги. Чоловік, який готовий заради своєї коханої на все. Ну що ж, всім привітки! І сьогодні я би хотіла поговорити про досить неоднозначні для мене книги, а саме Скарлетт Сент-Клер і її «Доторк темряви». Те, що мені сподобалось, це задумка, вона справді класна. Тому що ми бачимо тут сучасний світ, у якому живуть давньогрецькі боги. І дана історія в нас розгортається навколо Гадеса, бога підземелля, та Персефони, молодшої доньки богині родючості, яка ніяк не може відкрити свої сили. Надзвичайний плюс цим книгам я можу дати за Гадеса, тому що ну, він мені подобається. Чоловік, який готовий заради своєї коханої на все, заслуговує найвищих оцінок. Проте, на жаль, Персефона заслуговує оціночок понижче. І чим далі я читаю, вона отримує все нижчі і нижчі бали. Почнемо із «Доторку темряви». Це сама перша книга у цьому великому циклі. Він справді великий, скільки там вісім книжок, дев'ять, я вже навіть сім, можливо, десь так, я вже навіть не пам'ятаю. І е, це якраз знайомство Гадеса і Персефони. Тут ми ще бачимо сюжет. І е, тут Персефоні я ще пробачала все. Зважаючи на її історію, зважаючи на те, що її мати усі ці роки її тримала у, просто в золотій клітці, ну, як вона за декілька років може пристосуватися до життя, але сама хімія між героями, самі їхні стосунки. Води з льодом, будь ласка, тому що це гаряче, це дуже гаряче, тут багато сцен вісімнадцять плюс, вони тут класно прописані, тут навіть ми бачимо сюжет. Говорити ми багато про неї не будемо, тому що багато тут нема чого обговорювати. Після закінчення прочитання першої частини я почала читати другу. І це, напевно, була трішечки помилка, тому що справді ці книги потрібно читати з якимось невеличким інтервалом, тому що тут ми не дізнаємося особливо нічого нового. Ми дивимося на всі ті самі події, але очима Гадеса. Я, напевно, більше очікувала те, що я дізнаюся про нього більше, саме про як короля підземного царства. Але, на жаль, ні. Ми дізнаємося про його почуття до Персефони, про те, що як він у неї закохався, як він все для неї робив. Так, Гадес, ти красунчик, Скарлетт Сент-Клер, Ну, додайте більше опису персонажу, тому що тут стільки сцен вісімнадцять плюс, якщо б хоча б половину їх забрати і е, замінити розкриттям Гадеса, книга би від цього не стала менш гарячою, але вона би була набагато цікавіша, принаймні для мене. Хоча сама зав'язка їхньої історії, тут все класно, круто, мені подобається. На даний момент є перекладена лише третя частина українською, це «Доторк спустошення». Я щиро розчарована насамперед Персефоною. Тому що, пройшовши усі події із першої книги, ти вже, можна сказати, королева підземного царства, ти нарешті зрозуміла свою силу, ти її для себе відкрила, не без допомоги Гадеса, але ти її відкрила, ти знаєш, що ти маєш власні чари, ти вже не повинна просити їх у своєї матері, ти можеш жити абсолютно своїм життям для себе і, ну, якісь уроки, але, ну, ти ж мала винести із попередніх подій, але, на жаль, ні. Тому що тут сюжету майже немає. Я б назвала цю книгу так, не «Доторк спустошення», а Персефона створює їх проблеми, Гадес їх вирішує, просто поговоріть між собою. Це справді правда. Тому що тут також просто нереальна кількість сцен вісімнадцять плюс, їх тут дуже багато, так, окей, я не спорю, вони класно прописані, ну, цього не забереш. Справді, Скарлетт Сент-Клер знає свою справу, вона це все класно пише. Проте, я не беру книгу тільки для цих сцен, я ще беру їх заради сюжету, якого тут справді майже немає. А, тому що, ну, я розумію, основна тут іде любовна лінія. Але, а де перипетії подій? А де кульмінація, розв'язка? Де, де це все? Поясніть мені, будь ласка. Я не знаю, чи я буду читати і купувати четверту частину цих самих подій від лиця Гадеса, я ще роздумую. Проте Персефона мене дійсно розчаровує. Я не знаю, чи можна далі врятувати цю серію книг. На жаль, на жаль, на жаль. Задумка тут справді класна, тому що тут гарно переплетені а, сучасні події із давньогрецькими богами. Мені це дуже сподобалось, мене це дуже зацікавило. Думаю, о, беру, круто, класно, мені таке подобається. Але виконання цієї ідеї, напевно, на п'ять із десяти. Я не поставлю там два, не поставлю там три, бо все не настільки погано, але, на жаль, і не настільки добре. Не знаю, чи можливо ця серія виправиться далі, чи ні. Але мені, ну, мені сумно, тому що така класна історія. Ну чому не зробити це так, щоб ти не міг відірватися від цих перипетій подій? Тому що єдине, що мене тримало, це усі ці книги. Єдине, що мене змушувало їх купувати далі, це Гадес, який просто мій улюбленець. Але, ну, на одному Гадесі не може тягнутися увесь цикл, там мінімум сім книг.
Не знаю, досить неоднозначно, для мене досить незрозуміло. Хочу почути, напевно, вашу думку на рахунок цих книг, хто читав. І те саме питання, яке я задаю собі. Чи будете ви купувати продовження? Ну що ж, я вас чекаю в коментарях. Абсолютно кожен коментар я читаю, на абсолютно кожен коментар я відповідаю, усе враховую. Тому вам бажаю великої книжкової шафи, гарного дня, гарного вечора і до зустрічі в наступних відео.